Чи є сенс продавати через Інстаграм у дві тисячі двадцять п'ятому році? Які саме продукти і послуги продавати експерту для того, щоб заробляти гроші, а не просто зливати час та енергію в житті? Всім привіт! Мене звати Даша Доан, я контент-стратег, і всі відео на цьому YouTube каналі і в моєму інстаграмі направлені на те, щоб експерту вести блог в задоволення і монетизуватися. Тому підписуйся. В цьому відео я хочу поговорити з вами про продажі своїх послуг і що саме краще продавати експерту для того, щоб заробляти, заробляти регулярно на постійній основі, не нервувати, не зливати свою енергію і свій бюджет на таргет, а для того, щоб на постійній основі отримувати прибуток. Давайте з вами розберемо. Я буду заохочувати свій досвід роботи через Інстаграм, а я працюю вже ну, майже шість років і продаю майже шість років свої послуги. До цього я монетизувала свій блог через рекламу, через продаж реклами в сторіс, тому маю певний досвід. Крім того, що у мене є мій досвід, у мене ще є досвід моїх клієнтів, з котрими я працювала і монетизувала їхній блог. Тому я розумію, як, що це, як це на практиці, як продавати свої послуги, які саме послуги зараз в тренді. Тому давайте розберемо з вами. З вас коментарі, якщо ви експерт. У мене тут моя аудиторія літає навколо мене <laughs> покусать. Тому давайте розбирати з вами. Якщо ви експерт, я впевнена, вам буде що взяти з цього відео. Я почала продавати свої послуги як експерт з дві тисячі двадцять першого року. Тоді були популярними курси від блогерів-мільйонників по якійсь темі, по ес ем ем, по веденню блогу. І зовсім не було особистої роботи. Тобто варіанти всього два. Якщо ти експерт, ти продаєш консультації, або якщо ми говоримо про ес ем ем, то ти ведеш за клієнта сторінку. Якщо ти маєш аудиторію, ти продаєш свої курси. І тоді, на початку двадцять першого року, почали зароджуватися формати групового наставництва. Я тоді була однією з перших на українському ринку, хто продавав, в принципі, в форматі наставництва. Це коли береш експерта, він не готовий платити, наприклад, ес ем емнику, в моєму випадку ес ем емнику не готовий платити за те, щоб на постійній основі вести його блог. У нього є приблизно свій час, щоб вести самому, але немає розуміння, як це робити і що знімати. І всі знімали формат «я покушав, я відпочив, я сходив з дитиною погуляти». І не розуміли, як продавати свої послуги. І тоді я сформувала з запитів своїх клієнтів такий формат, як групове наставництво. Я бачила такий формат групового наставництва в інших сферах життя і подумала, чому б не адаптувати під ведення блогу. І я набрала собі учнів. Ми два місяці спілкувалися, я їм давала теорію, давала їм практичні завдання, вони прокачували себе, розуміли, що взагалі їм робити в блозі, з чим, з яким контентом виходити в блог. Блін, ці комари, це будуть, знаєте, цей Ізюмінка, родзинка цього відео, <laughs> комари. І мої експерти розуміли, що їм знімати, як продавати, які саме продукти продавати, і таким чином я успішно вела своїх клієнтів, своїх учнів до знань. Коли я вже вела шостий потік, а я вела раз на півроку своє групове наставництво, коли я вела шостий потік, це була осінь дві тисячі двадцять четвертого року, вже настільки багато стало групових наставництв по веденню блогу, що я зрозуміла, що цей вже ринок переповнений і я більше не хочу. Я більше не хочу працювати в такому форматі, тому що в такому форматі з'явилися свої мінуси. Які це мінуси? На даний момент багато експертів продають своє групове наставництво, і тому дуже сильно погіршилася якість наданих послуг. Тобто почали продавати своє групове наставництво люди, котрі тільки пройшли групове наставництво і вирішили відбити цей курс. Там я вклала п'ятсот доларів, пройшла групове наставництво і починаю одразу теж продавати своє групове наставництво. А це прям red flag, не йдіть, будь ласка, до таких експертів, тому що найбільша вимога до експерта, котрому ти йдеш на групове наставництво, це коли експерт має досвід. А що таке досвід? Це коли він попрацював над своїм, в нашому випадку над своїм блогом, над своїм проєктом, це коли він попрацював з клієнтами і коли він набив шишки, тобто були факапи, реклама не запускалася, сторіс не приносили клієнтів, було багато-багато-багато факапів, з котрих експерт зробив висновки і знайшов алгоритм дії, що робити в цій ситуації. А якщо експерт тільки закінчив курс або групове наставництво по цій темі і одразу продає групове наставництво, то він просто пересказує слова експерта, у котрого він навчився, і він не знає, як вирулювати зі складних ситуацій. Ще одна велика проблема і великий недолік в нинішніх групових наставництвах полягає в тому, що не всі люди вміють викладати, вміють доносити свої думки, вміють просто пояснювати теорію. І просто виходить так, що людина перечитала те, що їй дав її експерт, і все. І вона сама не до кінця зрозуміла, як це працює, сама ще не встигла впровадити в свій блог і просто передала цю інформацію учням. І учні виходять, вони не зрозуміли, що цей експерт мав на увазі, як з цим всім працювати. Експерт не може пояснити, бо він ще не пройшов цей шлях, не адаптував це в блог. І виходить так, що люди не задоволені форматом групового наставництва, а вони насправді не тому, що не задоволені форматом цим, а тому, що експерт не зміг донести свою думку. Можливо, ви є тим експертом, котрий пройшов через таке, котрий викладав, учні були незадоволені. Так стається, так буває, і я думаю, що це для нас факап, це для нас та шишка, котру ми набили і котру, напевно, не варто повторювати, а варто якось щось змінити для того, щоб це повторити. І що я зараз бачу як тренд, який формат роботи я бачу трендовим, це міні-продукти.
Це коли ви є експертом в певній ніші. Наприклад, ви експерт в сфері ес ем ем, або ви експерт в сфері нутриціології, або ви таргетолог, котрий має увагу, котрий має свій досвід. Ми не повторюємо попередніх помилок. Ми маємо, ми розібралися в цій темі, ми сіли і налаштували рекламні макети, ми зрозуміли, що можна налаштовувати не тільки через Instagram кнопку просувати, а через Ads Manager. Ми розібралися, що це таке Ads Manager на рівні запуску реклами, на рівні компанії, на рівні макетів, на рівні рекламних груп. Ми зрозуміли свою систему, і якщо ви таргетолог, ви запускаєте якийсь маленький продукт, котрий іншим експертам допомагає розібратися саме в цій сфері. Або якщо ви, наприклад, нутриціолог, і ви хочете, ну, вся нутриціологія – це дуже великий обсяг роботи, а ви хочете показати тільки якусь маленьку частину людям, щоб вони зрозуміли. Умовно, наприклад, ви даєте продукт про те, які саме треба здавати аналізи, і на які показники звертати увагу. Наприклад, не знаю, там, ти мама, ти народила дитину, і у тебе після пологове відновлення. Що тобі треба зробити для того, щоб вирішити твою проблему? А у мам, котрі тільки народили, ціла купа проблем. Там недостаток сну, що впливає на них, недостаток сил, тому що вони вночі по п'ять разів встають. І ви взяли цю тему, розібрали її досконало, зняли відео, підготували додаткові матеріали, і ви це продаєте мамам, котрі тільки народили. Або якщо ви ес ем ем чи контент-стратег, ви взяли, розібрали якусь певну тему, як допомогти конкретно вашим підписникам, вашій аудиторії, ви з нею розібралися, ви її виклали в зручному для вас форматі. Хочете в відео, хочете в пі ді еф-файлі, хочете щось. Ваша головна задача як експерта – це розібратися в цій темі і донести її максимально простою мовою для того, щоб люди, котрі це прочитають, котрі це подивляться, зрозуміли і впровадили в життя. І я теж зробила такий формат роботи. Я зробила міні-курс з п'яти лекцій, в котрій ми покроково розбираємося з ведення блогу. На лекції один ми говоримо про те, що таке в принципі стратегія блогу і чому не можна вести блог просто по наїтію чи інтуїтивно. В другій лекції. В другій лекції ми визначаємо свою цільову аудиторію, говоримо про вашу нішу, про вашу тему ведення блогу для того, щоб ви чітко для себе визначили, що, наприклад, я нутриціолог, і я хочу розмовляти про харчування під час вагітності, або про харчування для мам з дітьми, або про харчування для діток. Тобто ми конкретно розуміємо, що саме ви будете висвітлювати в своєму блозі, не тільки загальну нутриціологію як науку, а конкретний напрям, котрий ви будете розвивати і котрий ви надалі будете монетизувати. В третій лекції ми з вами говоримо про види контенту, котрий вам треба знімати. От ви визначили, що ви, наприклад, нутриціолог, і ви ведете свій блог для мам, котрі народили.
Все, ми навколо цієї теми і розкручуємо. І ми з вами розуміємо, які види контенту нам треба знімати. В лекції я розповідаю про чотири види контенту: life особистий внутрішній, life особистий зовнішній, експертний контент і комерційний. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо не про нутриціологію, а про мій блог, ми кажемо про те, що я зараз в блозі, у мене зараз в блозі інформація про те, що я відпочиваю, ми поїхали перепочити з моїми дітьми. І це покриває і life зовнішній, особисто зовнішній, де я, з ким я, чому я, і life внутрішній, я ось тут, тому що моя цінність – це подорожі, моя цінність – це час, проведений з дітьми. Я одразу покриваю два пласти контенту, два види контенту однією інформацією. В лекції чотири ми з вами говоримо про просування, тому що, на жаль, чи на щастя, без просування не буде якісних, класних продажів. І я розповідаю про те, як просуватися на різних етапах ведення блогу, від нуля до тисячі підписників, від тисячі до п'яти і так далі, від п'яти до десяти, і що робити далі. І я говорю конкретні, актуальні на даний час методи для просування, котрі допоможуть вам вийти на новий рівень підписників, на нову кількість підписників і, відповідно, на новий рівень доходів. І в п'ятій лекції ми з вами проговорюємо докладно, я вам зараз пройшлась по верхах, а так ми в п'ятій лекції проговорюємо докладно про різні види продажів. Там є продажі на холодну аудиторію, продажі на теплу аудиторію, чим вони відрізняються, як побудувати ці продажі, якщо ви вирішили продавати на холодну аудиторію або якщо на теплу, як цю лінійку всю побудувати, ви прям за мною записуєте, що саме ви будете адаптувати в свій блог. Вартість цих п'яти лекцій невелика, всього десять доларів або чотириста двадцять дев'ять гривень за купівлю, тому що я стикнулася з тим, що, на жаль, є дуже велика недовіра до експертів в сфері контенту, в сфері Інстаграм, через те, що дуже багато експертів неякісно передають інформацію, точніше не передають, а продають її за гроші. І люди, котрі дивляться цю інформацію, розуміють, що це, на жаль, просто вода, і що я ніяк не можу адаптувати цю інформацію собі в блог. Тому я зробила абсолютно практикоорієнтований курс. Ти заходиш в нього, береш і прописуєш собі одразу, що саме я буду знімати, як саме я буду просуватися, який продукт я буду продавати і по якій технології я це буду робити. І це все, коли ви визначилися з конкретним напрямком вашого ведення блогу. Тобто береш і адаптуєш у свій блог. Посилання на оплату я залишаю під цим відео. В моєму інстаграмі ви можете подивитись докладніше про мій курс або задати мені будь-які питання по типу того, там, наскільки е, Залишається доступ, доступ назавжди у вас залишається, ну або інші питання, котрі вас будуть цікавити, або ви можете одразу придбати цей курс всього за десять доларів і змінити своє ставлення до експертів у сфері контенту, або оновити свої знання, або якщо ви ще цього всього не знали, цієї структури не знали, то прям під запис записати, визначитися і вже адаптувати в свій блог. Все, дякую вам за увагу. Бажаю вам багато підписників, високих охоплень в блозі і багато-багато нових клієнтів. Пока-пока.